Все, що живе на світі, уміє розмовляти, уміють говорити зайці і зайченята, по-своєму говорять і риби серед моря, і у садочку пташка, і у траві комашка. Говорять навіть квіти з блискучими зірками. А як говорять діти? Так, як навчила мама. Прийми ж, матусю, слово, подяки від дитини за нашу рідну мову, за мову України.
Ой, яка чудова, світла й багата українська мова, мова мами й тата, діда й бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся.
Малишко, буду я навчатись мови, буду я навчатись мови золотої, трави веснянки у гори крутої, потічка веселого, що постане річкою, пагінця зеленого, що зросте смерічкою. Буду я навчатись мови блискавиці, в клекоті гарячім кованої криці, корневищі пружному ниви колискової, в леготі шовковому пісні колискової, щоб людському щастю дбанок свій надбати, щоб раділа з мене Україна мати.
Мова. Буква до букви, і виникло слово. Слово до слова звучить рідна мова.
Золоте курчатко в золотій торбинці принесе сьогодні літери в дитинці. І дитина з літер збудувала слово, яке звучить нам, як пісня. Українська мова.
Чудова, світла й багата українська мова, мова мами і тата, мова мами і тата, діда та бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся.
Знаю, бо казала мені моя ненька, що я українка правдива маленька. Знаю, Україна, серцю мому мила, я по-українськи молитися вчила, а моя опіка то Божа є мати, мати Україну повна благодати. Ось мою молитву прийми, Отче Боже, нехай Україні вона допоможе.
Рано вранці на світанку вишиваю вишиванку в зеленому житі, буду ворожити. Попрошу у неба солов'їного щебета, попрошу у квітки чарівної нитки, тоненької, шовкової, нитки кольорової. Полотном біленьким вишиваю гарненько. Голосну сопілочку і вишневу гілочку, пташечку, калину, маму і дитину. Вийся, вийся, голочку, І вишиваю долечку, візерунки і рясно, буде доля красна.
Краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова то предків надбання, мова багатство моє, мова то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело, мова це наша світлиця, вона як добірне зерно. Мова державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову, як матір, любіть.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора і чиста, як гірська вода, та України мова барвінкова, така багата і вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з різних літ. То ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине свій стрімкий політ.
То гарно, любі діти, у вікно вам виглядати, в ньому все: тополі, квіти, сонце й поле біля хати. На оте вікно ранкове, що голівки ваші гріє, схожа наша рідна мова. Цілий світ вона відкриє, бережіть її, малята, бо вона віконце миле, що колись до нього мати піднесла вас, посадила.